Ну що, давай, Коля, з першого разу. Опа. Вітання, пані та панове, мене звати Микола Геркалюк, і сьогодні ми поговоримо знову ж таки про деколонізацію у Вінниці. Чому знову ж таки? Тому що десь останніх півроку я тільки про це і говорив, ну, переважно про це. А справа в тому, що у Вінниці, як і в усій Україні, ще навесні розпочався процес деколонізації, тобто позбавлення від імперської, від російської, від радянської спадщини. І оцей процес, в першу чергу, він вилився в найбільш очевидне змінення радянських російських топонімів і назв різних закладів та установ. А у Вінниці, в першу чергу, це вулиці і, здається, тільки один заклад – це бібліотека імені Тімірязєва, яка вже, на щастя, не імені Тімірязєва. Ну і там близько 200 топонімів – це вулиці, провулки, проїзди, тупики і так далі. А процес дуже тривалий. Спершу наприкінці квітня перейменували частинку маленьку вулиць, потім в травні ще декілька вулиць, а потім протягом всього літа тривав процес підбору нових назв, обґрунтування цих нових назв. Було навіть голосування, обговорення, все було, все як має бути. І от в кінці вересня, перейменували нарешті 160 з лишком топонімів, здається, 163. А залишилось ще декілька, їх залишили на потім, на додаткове обговорення. Можливо, от зараз в жовтні, але швидше за все в листопаді, я не певен, коли це станеться, але їх також мають перейменувати. Один з цих топонімів – це, наприклад, вулиця Льва Толстого. Її Рада з питань культурної історії, культурної спадщини і топоніміки пропонувала перейменувати на вулицю Садки, тобто на історичну назву цієї місцевості, де розташована вулиця. Але цей варіант не зайшов, на голосуванні виграв взагалі варіант, запропонований жителями, це вулиця Леонтовича. І от там щось якісь конфлікти пішли. Ну, не конфлікт, це я неправильно висловлююсь. Коротше, враховуючи специфічність вулиці і важливість правильної назви, її вирішили залишити на додаткове обговорення. От якраз в цьому списку на потім. І от з'явилась петиція з приводу того, щоб перейменувати цю вулицю на честь не кого іншого, а Степана Андрійовича Бандери.
Батько наш Бандера, Україна мати.
І це, в принципі, як на мене, прекрасно. Ну, я чесно скажу, я більше прихильник історичної назви Садки, щоб назва цього району, цієї місцевості, щоб вона збереглась в назві вулиці, не забулась.
Але якщо порівнювати між Леонтовичем і Бандерою, то, звісно, що краще Бандера. А чому так? Чому Леонтович хороший, але мені не підходить саме для цієї вулиці, я пояснював в одному з попередніх відео. Вулиці перейменували. Далі, як на мене, треба ще, щоб цей процес саме перейменування вулиць був повністю завершений. Це ясно, що ці додаткові вулиці, які на додатковому обговоренні, точніше сказати. Плюс назви цих вулиць актуалізація. Тобто, що я маю на увазі? В першу чергу нам треба з вами їх запам'ятати, тому що я, наприклад, так багато про них говорив, ну, порівняно багато про них говорив, а дуже мало з них, можу сказати зараз, які це зараз нові назви, на яких вулицях. Тому процес буде тривалий, 160 лишком топонімів і буде ще більше. Але я думаю, що ми з вами впораємось, і їх таки запам'ятаємо, і будемо вже по-людськи казати, що там їдемо на вулицю Мазепи, а не Чехова, на вулицю, я не знаю, що ще, бо я вже забув. Ну, коротше, на якісь дуже важливі класні вулиці ми їдемо, а не на щось незрозуміле, всякі там Пушкіни і тому подібне. От. Але, окрім цього, нам треба ще, щоб ці вулиці правильно відображалися тепер в тих самих Google мапах. Я щось собі раніше думав, що це має відбутися так просто і централізовано. Міська рада звертається до Гугла, каже, от, ми перейменували, поможіть, перейменуйте. Ті беруть, перейменовують. Ні. А, можливо, десь так відбувалося, але я про це не знаю. Я шукаю інформацію про те, як це відбувалося під час декомунізації в 2016-му. І там з'ясувалося, що всі ці перейменування на картах – це робота небайдужих людей. Тобто хтось собі сидів і витрачав дуже багато годин на те, щоб все по одній вулиці перейменовувати. А зараз навіть так не можна. Зараз там можна просто загалом кидати якусь пропозицію в підтримку, і, можливо, вони тобі дадуть відповідь. Мені поки що майже протягом місяця відповіді не надійшло. Я їм написав, що типу, от, нас перейменувалось, поможіть, щось давайте зробимо. Що для цього треба, мовчать. От нещодавно написав знову, може щось це дасть, може ні. А водночас у нас я бачив, що після найпершого перейменування в квітні, тоді перейменували, зокрема, вулицю Московську на вулицю Маріупольську, і от на картах зараз вже позначається Маріупольська. Тобто хтось таки зумів. І якщо раптом ви знаєте, як це робиться, як правильно це зробити, що треба зробити, якщо, може, у мене руки просто отако, може щось там все дуже просто. Якщо ви щось знаєте, то напишіть, будь ласка, в коментарі, або напишіть мені, і я буду вам за це дуже вдячний. Ну і також ще є така важлива річ, як таблички з назвами вулиць на будинках, аншлаги, які також не будуть замінені одразу, це очевидно, тому що більшу частину з них має міняти міська влада коштом міського бюджету. Відповідно, що зараз є, напевно, що важливіші витрати.
Але, в принципі, наприклад, власникам приватних будинків та й, в принципі, співвласникам багатоквартирних будинків, думаю, що не так важко було би просто взяти, скинутися і власним коштом це діло все поміняти. Звісно, що залишаться якісь такі унікальні випадки, коли там, я не знаю, через 5-10 років ми будемо десь гуляти Вінницею і бачити ще десь якусь стару затерту табличку уліця Маяковського чи ще якась така дичина, тому що зараз минуло вже скільки? 8 років після декомунізації, а досі дуже багато по місту старих табличок з неактуальними назвами. Втім, процес таки відбудеться, тому що цю лавину вже не зупинити. З приводу ще таких явних маркерів імперського минулого, цього радянського, російського, це, звісно, що скульптура, ну і, в принципі, такі якісь пам'ятники, таблички, все таке. А у нас найбільш явними такими маркерами були три солдати на меморіалі слави в центрі міста і Горький в парку. Зараз такий найбільш явний маркер – це сам меморіал слави, ну і ще там декілька меморіальних табличок по місту розкиданих. Два Гагаріна, два погруддя Гагаріна на старому місті і ще щось, ну там ще, може, ще якісь такі дрібки десь є, ну тобто нічого такого вау великого. Найбільше і найважливіше – це меморіал слави. І там процес уже рухається. А на початку жовтня там ще нічого не було, але, здається, 13 жовтня там почали демонтувати стіну пам'яті з плитами, на яких вказані були імена загиблих у Другій світовій, здається, загиблих саме під час визволення Вінниці. І ці плити демонтували, їх не просто десь викинули, їх перенесуть на Київську, на меморіал визволення. Меморіал визволення – це найбільший у Вінниці меморіал, пов'язаний з Другою світовою. І він безпосередньо пов'язаний з Другою світовою, тільки з нею, на відміну від меморіалу слави. І там має бути реконструкція. Про це повідомляла міська влада, що там буде оновлення, переосмислення того простору, і що ці плити з Європейської площі там будуть туди інтегровані. Тобто цей простір доповниться, він буде, знову ж таки, виключно про Другу світову і таким головним меморіалом на цю тему у Вінниці. Після стіни пам'яті там ще залишається вічний вогонь, камінь, на якому стояли три солдати. Їх, здається, вже прибрали, чи саме прибирають.
Ну і звісно, що безпосередньо могили, могильні плити, ну тобто там багато поховань. І їх треба ексгумувати і перенести в інше місце. І коли це відбудеться, як це відбудеться, я не знаю. Міська влада про це поки що нічого не повідомляла. Взагалі мені особисто здається, що швидше за все цього не станеться взимку, хоча хто його знає. Але будемо стежити, будемо дивитися, побачимо, як це все станеться. Сподіваюсь, це станеться швидше. А якщо ви хочете дізнатися більше про історію меморіалу слави, цього, який от зараз зникає з міського простору, що з ним не так і чому він зникає, чому він мав зникнути і чому це відбувається, в першу чергу можете подивитися відео на сторінці музею Вінниці, присвячене історії меморіалу. Або ще краще можете зараз сходити на виставку також від музею Вінниці, яка відбувається у вежі Артинова на першому поверсі. Ну, коротше, дуже раджу. А чому дуже раджу? Бо я і до того, і до того приклав руку. Це мій особистий інтерес, що ви туди сходили. Тому сходіть, не пошкодуєте. Найкраще подивіться відео і сходіть на виставку. Це взагалі комбо. Ще з таких важливих, на мою думку, речей в місті, які варто було би змінити в рамках деколонізації, це Інститут почесного громадянства міста. У нас є таке, у нас є почесні громадяни Вінниці, і серед них є, наприклад, Юрій Гагарін, який уже деколонізований. Площі Гагаріна немає, вулиці Гагаріна немає. Але він є в списку почесних громадян Вінниці, і це неправильно. Там ще, здається, ще кілька імен, ну, як мінімум Москаленко, наприклад, він теж деколонізований, вулиці Москаленка вже немає, а він почесний громадянин Вінниці досі. Це потрібно міняти, і взагалі я думаю, що весь той список – це чисто суб'єктивна думка, це не експертна думка, я не знавець, але мені здається, що той список потрібно перелопатити, добре дослідити і ще частинку добрячу, напевне, що людей звідти забрати. Та й взагалі, враховуючи, що це почесне громадянство нам дісталося в спадок від спершу Російської імперії, а потім Радянського Союзу, то мені особисто здається, що в нас якесь неправильне сприйняття його. Тому що хто такий почесний громадянин? Це людина, яка там зробила неймовірний внесок в розвиток міста. Тобто людина, яка має там неймовірні заслуги перед містом. Які заслуги має Гагарін безпосередньо перед Вінницею? Ну от правильно. Тобто треба було його прославляти на весь совок, от і прославляли як могли. Тому з приводу почесного громадянства тема потребує дослідження. Якщо вам ця тема цікава і якщо мені буде не лінь, то я зроблю про це окреме відео перед тим, добре дослідивши її. А мені буде не лінь, вам маленька підказка, мені буде дуже не лінь, якщо ви скажете: так, Коля, давай, нам ця тема треба, нам дуже цікаво. А якщо не скажете, то ну, Там вже видно буде. Ще одна дуже важлива, на мою думку, річ в публічному просторі – це реклама. У нас дуже багато реклами російською мовою, велика частина цієї реклами вже давно не актуальна, вона просто собі висить та й висить. І це проблема актуальна для всієї країни, не тільки для Вінниці, тому що в всіх інших містах цього, як би це назвати, непотребу дуже і дуже багато. Якщо не вулиці, то району такого немає, де б такої реклами не було. І це все потрібно вичищати, прибирати. І головне в цьому всьому не створювати нічого такого нового, тому що це буде дуже дико і неправильно, якщо зараз, після 8 місяців повномасштабної війни, після понад 8 років війни загалом, хтось буде створювати рекламу російською мовою в Україні. Ну, тобто, навіщо? Для кого? Ну, українці розуміють українську. Робіть рекламу українською. Ну і загалом по таких основних пунктах деколонізації, по тому, що вже відбулося і, на мою думку, має відбутися, я ніби пройшовся. А далі залишається, напевне, що найскладніше. На цьому етапі я мушу вам зізнатися, що я це відео записував уже не раз, це вже якась третя чи четверта версія, тому що проблема от в чому. Проблема в тому, що цей наступний блок, який я собі планував, як такий, знаєте, мотивуючий, трішки пафосний про те, що таке деколонізація загалом, чому це так важливо зробити, чому так важливо не провтикати і так далі. Чому це постійно повторюється, чому я це відео продовжую записувати не один раз? Тому що мені не подобалось те, як я це говорив, я вважав, що це типу недостатньо правильно, треба сказати ще правильніше, ще так сильніше. І на якомусь етапі я усвідомив, що не можна кількома реченнями взяти і сказати все, пояснити, наскільки ця деколонізація важлива, що це взагалі за процес, і чому нам ще з ним жити дуже багато років і багато всього переосмислювати. Тобто це річ, про яку я швидше за все окремими такими елементами в подальшому буду ще розповідати дуже і дуже багато разів. Тому на цьому, пані та панове, буду завершувати. Хочу перепросити за свій специфічний голос, <clears throat> за багато склейок в цьому відео, тому що я кашляю, у мене трахеїт, я попиваю чайочок, це єдине, що мене рятує під час запису цього відео. От, дякую, що слухали, дякую, що дивилися. Ще почуємось, ще побачимось. Тримаємось, пані та панове. Слава Україні!